Російські мототуристи цього разу обрали для своєї подорожі не Таїланд і навіть не Крим, а східну частину України. Маршрут екстремальний, сервіс сумнівний, але враження, як і обіцяли, незабутні. Колона штурмовиків на мотоциклах урочисто вирушила на штурм, уявляючи себе героями фільму про бездоріжжя та відвагу. Щоправда, фільм швидко перетворився на комедію положень. Українські пілоти F P V-дронів одразу вирішили, що туристичну програму варто урізноманітнити. Безкоштовно, але з ефектами. Над трасою з'являються дрони, і мотопробіг миттєво переходить у режим виживання. Хтось різко гальмує, хтось лягає в кювет, а хтось раптово відкриває в собі талант каскадера, виконуючи кульбіти разом із мотоциклом. Паніка росте швидше, ніж швидкість цих байкерів. Один окупант намагається сховатися за мотоциклом, ніби це бронетехніка. Інший вирішує, що найкращий захист – це хаотичний рух, і врізається у свого ж товариша. Колона перетворюється на купу металу, пилу і дуже розгублених облич. Особливо кумедно виглядає момент, коли кілька мотоштурмовиків одночасно намагаються роз'їхатися в різні боки, але замість цього збираються в одну велику мотокучугурку. Навігація, звісно, підвела. А може, просто маршрут був прокладений не в той бік. Після чергового візиту F P V у повітрі стає зрозуміло – мототур завершено достроково. Частина техніки залишається на місці як пам'ятник невдалому туризму, а самі мандрівники вирішують змінити формат подорожі. Мотоцикли кидають, шоломи поправляють і переходять на піший туризм. Тепер це вже не байкери, а звичайні пішоходи з важкими рюкзаками і дуже сумними перспективами. Без швидкості, без комфорту і без ілюзій. Українські дрони ж продовжують екскурсію, уважно спостерігаючи за новим видом пересування. Отак російські мототуристи отримали повний пакет вражень: екстрім, адреналін, квест «Залиш мотоцикл і виживи» та незапланований піший марш. Подорож вийшла справді незабутньою, щоправда, повторювати її чомусь більше не хочеться.